Це двісті сорок сьомий день українського спротиву. Працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш брифінг. Наш гість Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня.
А, перше питання. Розкажіть, які у нас е, ситуації на різних кордонах. Цікавить деокуповані території і Росія, цікавить Білорусь, цікавить, можливо, західний кордон наш. Прошу.
Дякую. Щодо виконання завдань військовослужбовцями і підрозділами Державної прикордонної служби. Хочу зазначити, що відомство продовжує мужньо захищати країну у складі Сил оборони на тих напрямках, де тривають бойові дії з ворогом, а також прикордонники забезпечують безпеку кордону на тих ділянках, де ситуація залишається не менш загрозливою. Зазначу, що наші військовослужбовці стійко утримують свої позиції на лінії зіткнення як на сході, так і на півдні України, під постійними обстрілами ворога, вживаючи разом з іншими підрозділами армії всіх можливих вичерпних заходів щодо відсічі збройній агресії Російської Федерації. На визначених напрямках прикордонники облаштовують також опорні пункти, укріплюють оборонні позиції і проводять стабілізаційні заходи на деокупованих територіях. У ході виконання завдань ми діємо під загальним задумом Генерального штабу Збройних сил України. На кордоні з Російською Федерацією в межах Чернігівщини та Сумщини Росія, на жаль, не припиняє своїх збройних провокацій. Фактично щодня з території країни-агресора прикордоння українських деокупованих областей піддаються обстрілам. І до обстрілів ворог застосовує артилерію, міномети, стрілецьку зброю, непоодинокі випадки застосування, застосування авіації для того, щоб наносити удари. І, звісно, використовуються безпілотники. Такі дії несуть загрозу не лише українським захисникам, які посилюють оборону кордону на цьому напрямку, а й мирним жителям, бо нищаться їхні будинки, неодноразові і загибель мирних жителів, ну і, власне, нищиться також цивільна інфраструктура.
За останній час ситуація на цьому напрямку незмінна. Більшість обстрілів приходиться на Сумщину. Загалом з початку місяця нами зафіксовано більше двохсот п'ятдесяти обстрілів цих територій, переважно з артилерії та мінометів, і двадцять обстрілів з авіації. Прикордонники разом з іншими силами оборони вживають всі дії для того, щоб укріпити кордон на цьому напрямку. Проводиться інженерне облаштування місцевості та визначених місць несення служби нашими військовослужбовцями, проводиться розвідка місцевості, встановлюються перешкоди і виставляються контрольні пости. По кордону з Білоруссю. Наразі безпосередньо на кордоні не відзначається змін в обстановці, вона залишається контрольованою. Збройні сили Білорусі продовжують заходи з прикриття кордону з нашою, з нашою країною в межах Брестської та Гостомельської областей. Чисельний склад не змінюється, як і характер їхніх дій. Підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, вони змінюються на ротаційній основі. Проте, на жаль, Білорусь не припиняє підтримувати збройну агресію Росії проти, проти нашої країни, надаючи, власне, свою територію, свій повітряний простір та інфраструктуру. І постійна загроза завдання ракетних ударів та авіаційних ударів, в тому числі застосуванням безпілотників по нашій території, вона залишається щоденно. Окрім цього, ми фіксуємо і нагнітання ситуації як з боку Росії та Білорусі, в тому числі створення так званого спільного угрупування військ і перекидання сил і засобів Збройних сил країни-агресора до Білорусі. І хоча поки безпосередньо створення такого ударного угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на території, на територію України з Білорусі, не відмічається, проте заходи цими країнами, на жаль, цілеспрямовано проводяться. Україна добре розуміє, що Росія всіляко намагається втягнути Білорусь у повномасштабну війну. І при цьому, власне, Білорусь публічними заявами, влада Білорусі намагається перекинути відповідальність на Україну, що нібито ми є агресором по відношенню до цієї країни. Загроза на цьому напрямку, як і, як і раніше, залишається, і усі сили безпеки та оборони України, які охороняють і обороняють кордон з Білоруссю, готові до розвитку будь-яких ситуацій. Зазначу, що як і кордон з країною-агресором, так і кордон з Білоруссю, а також ділянка кордону з Молдовою на Придністровському сегменті значно посилена. Цим напрямкам Україна, прикордонники і сили оборони загалом приділяють максимум уваги для того, щоб не допустити загострення ситуації, ескалації і, власне, якщо відбуватиметься якісь нагнітання обстановки, дати всю адекватну відповідь. Безпосередньо на кордоні зараз прикордонники та інші складові сили оборони вже наростили інженерне облаштування, облаштування позицій, мінування території. І, власне, підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, відпрацьовані всі дії для злагодженості дій у разі спроби вторгнення. Щодо кордону з країнами Є С та Молдовою. Загальний пасажиропотік зараз він залишається досить таким динамічним. Середньодобовий перетин кордону коливається на рівні вісімдесят-дев'яносто тисяч осіб в обох напрямках, як на в'їзд, так і на виїзд. І у відсотковому співвідношенні він коливається п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ми не бачимо ні переваги виїзду з України, ні переваги в'їзду в Україну. При цьому зазначу, що після масованого удару Росії по території України ми не фіксували такого масового перетину кордону громадянами України на виїзд за межі країни. Навпаки, до прикладу, десятого-одинадцятого числа показники знизилися до сімдесяти п'яти тисяч осіб за добу, хоча до цього, знову ж таки, пасажиропотік коливався також на рівні дев'яноста тисяч осіб. Не відмічалося в ті дні і черг з легкових автомобілів на виїзд з України. Окремо відмічу, що у порівнянні з серпнем, у вересні, загальна інтенсивність пасажиропотоку загалом зменшилась на десять відсотків. Росту пасажиропотоку ми не фіксуємо і в цьому місяці, але вже про остаточні показники зможемо говорити дещо пізніше. Загалом же з двадцять четвертого лютого і станом на кінець вересня у пунктах пропуску встановленим порядком було оформлено майже двадцять з половиною мільйонів осіб, дев'ять і три з яких слідували на в'їзд в Україну, а одинадцять і один мільйона на виїзд з України. Найбільшу кількість осіб було оформлено на кордоні з Польщею, це трохи більше, ніж п'ятдесят відсотків. Зараз, як правило, перед вихідними ми фіксуємо, що люди можуть більше виїжджати на виїзд з України, але різниця з в'їздом незначна, а в окремі дні більше громадян слідує на в'їзд в Україну. Тому і про відсоткове співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят можемо констатувати. Також ми радимо громадянам перед плануванням поїздки відстежувати завантаженість пунктів пропуску, хоч і черг на кордоні значних немає, але в окремі години на окремих напрямках можуть скупчуватися певна кількість автівок, що викликано одномоментним бажанням громадян перетнути кордон. Тому щоб не простоювати в чергах, користуйтеся сервісами Державної прикордонної служби, де показується стан завантаженості пунктів пропуску на західному кордоні на виїзд з України. Окремо хочу нагадати про правила перетину кордону громадянами і закликаємо ознайомлюватися з ними завчасно для того, щоб вже не отримувати відмову безпосередньо на кордоні, бо часто ми фіксуємо певні порушення, а за окремі з них також передбачена і кримінальна відповідальність, а не лише адміністративна. Щоденно наші військовослужбовці в пунктах пропуску відмовляють в перетині кордону близько ста п'ятдесяти особам. В окремі дні менше, в інші дні дещо більше. Більшу частину з яких становлять чоловіки, які підпадають під обмеження в пропуску на час дії воєнного стану, ну, власне, громадяни України. Крім того, на жаль, продовжуються спроби перетнути кордон у незаконний спосіб. Щоденно затримуються десятки порушників, в середньому це тридцять-сорок осіб, як в пунктах пропуску, коли вони намагаються використати підробні документи, або ж поза межами пунктів пропуску на так званій зеленій ділянці кордону, коли вони або поодиноко, або групами намагаються перетнути лінію кордону. З двадцять четвертого лютого загалом поза межами пунктів пропуску нами було затримано вже майже сім тисяч таких порушників, ще три тисячі триста осіб були зупинені в пунктах пропуску. Поза е, пунктами пропуску правопорушники е, найбільш активно намагаються незаконно перетнути кордон на ділянці кордону з Румунією та Молдовою, а в пунктах пропуску на кордоні з Угорщиною та Польщею. Поряд з цим нашими військовослужбовцями, нашими оперативно-розшуковими підрозділами у взаємодії з іншими правоохоронними органами також викриваються схеми, за якими намагаються організувати незаконне переміщення осіб через кордон, і вже припинено діяльність більше вісімдесяти таких протиправних груп. Дякую за увагу.
Чи є ще питання? Прошу.
Добрий день, Юлія Гайдіна, Укрінформ. Ви вже згадали про правила перетину кордону, а власне, чи за останній час були внесені якісь зміни у ці правила щодо осіб, які можуть перетинати кордон на час воєнного стану і, зокрема, студенти? Дякую.
Правила перетину кордону, вони регламентуються постановою уряду номер п'ятдесят сім, і там чітко прописані всі категорії, кому дозволено перетинати кордон на час дії воєнного стану. Ну, власне, це стосується більше чоловіків-українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. Тому я й раджу всім детально ознайомитися з цими винятками для того, щоб уже розуміти, чи може людина перетнути кордон, чи ні, бо виключень, ну, досить багато. За останній час Десь за півтора десь місяці були, було внесено кілька змін. Вони більше стосувалися представників морської галузі, авіаційної галузі, а також осіб, які які супроводжують осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю або осіб, які потребують постійного догляду. Щодо останньої категорії, раніше можна було перетнути кордон, супроводжуючи осіб з інвалідністю або дітей з інвалідністю лише один раз за час, на час дії воєнного стану. Зміни ж вносять певні пом'якшення, тобто людина може перетинати кордон і більше разів, але тільки в тому разі, якщо особа, до прикладу, залишилася за межами кордону, вона має бути обов'язково поставлена на консульський облік. По представникам морської авіаційної галузі чітко прописані критерії і такі запобіжники, кому можна перетинати кордон, в тому числі з метою або ж стажування, або з метою праці. По студентам змін не було за цей час. Тобто студенти не підпадають під виключення для того, щоб вони могли перетнути кордон на виїзд з України.
Ну і від себе тоді ще питання. Збільшення навантаження на прикордонну службу так чи інакше все одно йде. Ми бачимо, відкриваються пункти нові пропуску на західному кордоні. Є проблема все-таки закривати зелену ділянку кордону. Є проблема роботи на деокупованих територіях. Наскільки прикордонна служба потребує зараз збільшення, може, свого контингенту, свого штатного розкладу?
Ну, власне, тих сил, які в нас є на даний момент, нам достатньо для виконання завдань. Однак, звісно, що по деокупованим територіям, і ми далі продовжуємо бачити, що Росія не припиняє своїх таких терористичних атак, фактично це вже більше не захист кордону, а, власне, оборона кордону. Ну і прикордонникам випала така честь першими бути на кордоні, першими зустрічати ворога. Тому дійсно ми, можливо, в подальшому потребуватимемо додаткових сил для того, щоб максимально ширше закрити кордон, облаштовувати оборонні позиції, ну і, власне, бути в готовності до будь-якого розвитку ситуації. Щодо західного кордону, та інфраструктура, яка була до двадцять четвертого лютого, і в першу чергу це пов'язано із вантажним транспортним засобом, оскільки логістика перекинулася на західний кордон після того, як українські морські порти перестали працювати в ту силу, як вони працювали до цього. Інфраструктура, звісно, була не готова. Вона навіть не була підготовлена до того, що вона може таке прийняти. В той же час і прикордонники України, і митники України, Міністерство інфраструктури, і ми завдячуємо нашим партнерам по той бік кордону, роблять все необхідне для того, щоб максимально спростити або ж максимально пришвидшити пропуск і вантажних транспортних засобів, і громадян як пасажиропотік, і легкового транспорту. Але, звісно, що для цього в подальшому потребує нарощення інфраструктури. Як бачите, зараз оновлюються або добудовуються ті окремі пункти пропуску на кордоні з Румунією, на кордоні з Польщею. Як зазначало Міністерство інфраструктури, воно вже в найближчий час, сподіваємося, що зможуть функціонувати. Це розвантажить ті напрямки, де зараз здійснюється прикордонно-митне оформлення на всі, на всіх напрямках, ну і в першу чергу на кордоні з Польщею, оскільки там пасажиропотік йде найбільший.
Дякую дуже. З нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. О першій годині відбудеться наш наступний брифінг. Будемо говорити з Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил Збройних сил України. Побачимось.